Uh. I've been on your ass for twenty days and I've been riding around this bitch looking for David. That nigga tryna.
Короче, М чотири говно. Так, ну що, здорово, <laughs> це Superior. А це, короче, мої бутси. Я збираюсь на футбол, взяв з собою, короче, Osmo Pocket три, бутилочку води, і ми зараз будемо тестувати нову М чотири стокову. Зустрінемось з кентом, поїдемо до іншого кента, в якого М чотири джі вісімдесят два, але Stage два, яку я, можливо, куплю. Ну, короче, прям, ну, такий маленький влог, можливо, щось з цього вийде. Все, давай з Богом. Йдемо, короче, зараз будемо її відкривати. Опа, здорово, малышка. Как нам ее открыть? Так, ну машинка начебто вид має, да? Така прям мразь, піздець. Ну колір на любителя відверто. Але дякую Благуті за те, що дав її. Я йому дав свій ікс п'ять. Благута, Чиназес. Така от, короче, дівчинка. Ну що, будемо пробувати їхати? Отак от, короче, це все виглядає. Короче, що можу сказати? Перші враження про е, М чотири. У мене ж була еф вісімдесят два. Я володів нею з двадцять першого року по двадцять третій. Проїхав на ній тридцять тисяч кілометрів, робив бірнаути, все робив, коротше, боком давав, ну, прям пройшов цю, цю всю ієрархічну тему. Знайомий був з людьми, які на них їздили прям дуже класно і відбито. І в мене ж зараз ікс п'ять, дав його зараз кенту, він мені дав свою М чотири на два дні. І, знаєте, дуже незвично насправді, бо от нещодавно в мене була от М три. А, і М три, знаєте, якось здалась такою більш-менш практичною машиною великою. От в М чотири я сідаю, вона така прям, ну, лежиш, можливо, це просто так, знаєте, незвично з самого початку, але прям максимально низько. Ну, типу, червоні сідушки виглядають так довольно по-сутенерськи. В цьому щось явно є. <laughs> Ну, коротше, буду далі ділитися своїм досвідом, коротше. Покажу вам, як виглядає салон. Салон, це, коротше, такий от червоний, на карбоні. А, дорест. Треба пристігнутись. Коротше, враження про М чотири скажу трошечки пізніше в зрівнянні з М три. Все, бам-бам-бам. Ні, ну хто б що не говорив, що там машина сутенера, ну червоні ці сідушки дивляться прям, ну, ну дуже, ну дуже прям. Якщо вибрати спорт, то машинка прям починає їхати капець, йолки-палки. Ну в неї такі доволі широкі ці боковушки, прям в цьому навіть щось є. Нема такого виду, як в М три, але щось є. Так, ну що, отак от звучить малишка. Ну, знаєте, сток такий він скамерський насправді, типу, там якісь відстріли є, але вони, по, по суті ж не справжні, бо це в колонках грає. Але, ну, типу, для якогось пересічного криптовалютчика, як на мене, то звучить це доволі прикольно. М, Чина, я думаю, вам <laughs> чутно.
Ух, шіш. Так, ну що, давайте зроблю такий малесенький огляд взагалі на неї, як вона виглядає взагалі в день. Така от малишечка. Я так розумію, тут затонована оптика. Диски це, я так розумію, конкейвер. Ну, така в неї, знаєте, широка доволі жопа. Прям, ну, типу, збоку здається, що вона прям дуже, дуже широка, а от, в принципі, так не дуже, напевно. Така от малишечка. На сплітерах, йо-моє. Та ти що? Ну, коротше, перші враження, які від машини. Прикольно, незвично. М три поки подобається більше. <laughs> Чиназес? <laughs> Це машина сутенера, брат. <laughs> Здорово.
Бля, ну пиздец.
Як тобі вид? <laughs> Да, да, це піздець, брат. Це М чотири. Знаєш, коли поїздив, вона мені почала подобатись, але так, на любителя жорсткого. <laughs> Ні, вообще, типа, колір.
Типа четверка сама? Салон червоний, ти шо?
<laughs> Це, типа, да, це сутенерська тема. Віп-сутенер, да.
Ну чо, газу даш?
Сейчас дам секундочку, нахуй.
Да, этот поворот, блядь, так. Уа!
На полном приводе, да, буду чиназес.
Уа! Ебать, ты боком даешь. Блядь, ты что, ебанулся, блядь?
Хуяся. <laughs> На самом деле, ну да, вона тут на відключеній стабі, і тут два ВД сейчас. Тобто тут чиназес.
Тип ебанулся, конечно, конкретно. Мабуть, думає, що це вже його. <laughs>
Ні, ну мене попросила, попросила людина не рвати, тому я не буду.
Ні-ні, він не рве. Він не рве, людина, він не рве взагалі.
Я не рву. Бля, він тупо нас побачив і вирішив розвернутися. Я думаю, влог буде, влог буде цікавий, бо далі буде М чотири Stage два, там повинна вона трохи рвати.
Нахер.
Ну, минулий раз, коли я, коротше, мене на ній прокатав тип біля броварів, ужас просто, блядь, вона щось пердить. Я такий, чего, блядь? Это не машина, это хуйня. Я насправді, типа, що? М три, вот это, блядь. Сука, сейчас би тут боком, да, вилетіть? Да?
Отут я вилітав, кстати. <laughs> Оп, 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 блядь.
Не, ну я не буду. Не цепляється, конечно, пиздец на два ВД. Ну нічого страшного. Да, ну вона така прям аж, якась вона не так прям рулиться, як М три, вона, вона пливе.
Та не гани, блядь, ну одна і та сама машина. Сюди заїжджай, давай в лоб не їбашити її.
А, це типу спеціально, да, зроблено, щоб типу так.
<laughs> Ну да.
А.
Да.
Так, ну що, у нас тут М чотири. Опа, теж на червоному салоні. Але у нас уже тут Stage два. Така от, короче, у нас М чотири, которую можно забрать. Смотри, сюда. Хорошо. Влад, що по цвету, що скажеш?
Охуєнно. Синій це вже нормально.
Цвет топ?
Угу. Краще тільки чорний.
Краще тільки чорний, да. Короче, що, можем ехать? Сейчас я, короче, чуть проедусь на Stage два, расскажу эмоции. Влад, если что, подснимет, да? Все, погнали.
Вылетишь в лобовое, как орел. На тебя вот так вот, блядь.
Коротше, які враження? Ну, їде класно, рулиться класно. А, але таке відчуття, що М три якось рулиться чуть-чуть чотче. Я не знаю, хз, почему так.
Може, жорсткость кузова?
Возможно, но їде прикольно, толкається прикольно, ну, чуть безопасно, прям, ну, не хочу тебе вбити, поняв? Ну, просто приятно.
Не F-серія, да?
Не F-серія, да, да. Ну, от через те, що, типа, ззаді, ззаді оператор, справа людина, я, типа, в моменті не ощущаю емоцій. Я чисто как актер, я, я чисто...
Оператор не людина. Я поняв, оператор людина, оператор не людина, їбать.
Ну, руки не трясуться, поняв? Просто охуєнно, вона просто, просто класно їде.
У мене сусід якийсь теж отак от проїжджає мимо дома і тупо пальба, блядь.
Бля. Тут же, я так понял, прям straight pipe, да? Ну, типа, кроме банки, да?
А, да нет, тут только пайпа.
Только пайпы. А среднее тут лежит, да?
Да,
O P F, вот это все есть.
Да?
Я думаю, да, вона б е, на холостих звучала б по-іншому.
На комфорте, ну, ну тоже довольно аккуратненько так, типа, едешь, там сзади спит собака с девушкой. Ты себе так, щена, ду.
Блядь, собака.
Собака, у меня есть собака, <laughs> есть девушка. <laughs> Мы тут ехали, короче, на турбоэсе. Тип едет двести семьдесят, понял? И тупо в нас со среднего ряда начинает перестраиваться <laughs> тип. Мы просто едем, ничего, ничего не, не делаем, не шашкуем, ничего. Слава богу, увидел. <laughs> Мы уже так, пол, тот передумал, <laughs> перестраивается, и мы так тормозимся, думаем, ну пиздец.
О, кстати, Порш.
Да, да.
Давай. Газани перед ним.
Что ты маленький? Да, блядь, Порш не їде, блядь. Что там нахуй? Да так, только название.
Турбо?
Ай. Не, ну отстрелы приятные, давай честно. Стрелы кайфовые. Бля, ну такие, конечно, вони именно пидорские, конечно.
Ха-ха! Чисто відганяти. <laughs> Машини по
А, бля, вона прикольно, кстати, то есть я вибираю ручний режим, і навіть якщо я пройобуюсь переключити, вона сама за мене переключає. Бля, ну интересно, интересно. Це типа, це настільки на долбойоба поняв зроблено, що типа.
А на F не переключав?
Ні, ну ти там вперся і піздець. Третя передача і все, до свидания, брат. Ні, ну це вже я починаю понимать, що це за машина, ну піздець. Що Stage два, блін.
Так, ну що, ланчуємо на М чотири Stage два. Чиназис. Раз, два, три. Погнали нахуй. Ебать! Охуеть! При... Я... <laughs> Ебать. Да, тут направо, я помню. Блять, как же охуенно она ланчує. Ха-ха. Ебануться. Так приятно. Ты прикинь, це три, три человека в салоне, извините, нахуй. Боже, яка мразь, нахуй. Так, ну що, короче, враження від машини, ну, блядь, пиздец вона їде, конечно, Stage два. Влад, як тобі ззаді?
Бля, стріли такі кончені, в мене прям вухо почало боліти. Я реально говорю щас.
Не, ну цвет просто...
І на... Ну, якось так. Я, я намагався передати.
Не, ну цвет просто капец. Охуеть! Охуеть! Пиздец. Так что, Влад, пару слов для прессы. Тут пока свет хороший.
Бля, я навіть не знаю, що сказати. Вроді прикольно, вроді норм, і червоний салон, питань немає.
Тут пока микрофон то рядом.
А тобі як? Ну тобі ж головне.
Блядь, ну вот хз, за такі бабки, за вісімдесят тисяч забрать таку машину на Stage два прикольно.
вісімдесят тисяч?
вісімдесят два. Ти.
Ну, реально звучить як халява. А вона реально не була сильно бита?
Звучить як халява. Ні, я покажу тобі, короче, де покажу.
Ти ж просто...
Тип її даже продає, щоб ти поняв плюс. От вона. Це все, що з нею було.
Слухай, бро, я би точно подивився з подборщиком, щоб він хоч глянув, тому що може це якийсь трошки наїбалово на цьому етапі. Типа, я не довіряю піздець. Ну, тобто довіряй, але провіряй.
Ну, типа. Короче, поняв, все на доверии, блядь. Сейчас скину бабки, и тип скаже: все, до свидания.
Да, краще мені скинь, чуєш? <laughs> Ну тобі як? Що ти відчув?
Ну, їде класно, просто, бля, хочеться М три.
Ні-ні, ти, ти відчув, що це твоя машина?
Ну, вона мені сподобалась набагато більше, ніж ця машина. Оця машина, відчуваю, що вона взагалі не моя машина. Якось вона, поняв, ну, не то. А тут і колір, типа.
Блять, причому вони на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків однакові, щоб ви зрозуміли, блять, ну салон навіть такий самий червоний.
Бля, ну цей от вопрос доверия, вот это, конечно, жорстко.
Бля, вона занадто, чесно.
Не, ну можно ці всі барблс відключить, конечно, но как бы тем не менее. Да, короче, хуй его знает, что делать.
А, ага, в нього ще отут е, шкіра, да? А, а отут теж?
Да, в нього же шкіра. Да, и тут тоже шкіра розширена.
Ммм, це приємно. То, що тут прям, знаєш, от это.
Ну, да, да. Да, да, бля, взял, взял М чотири, чтобы обосрать, понял? <laughs> Бля, просто Благич, сорян. Я тобі тупо shout out to В Благич, подписывайтесь. Короче, М чотири говно. <laughs> Беріть М три Touring.
Не знаю, а залишати ікса, бля, мужик, я не знаю, як на мене, це так собі ідея.
Залишать ікса?
Да, тут дороги просто прекрасні. Що зима, снігу буде багато? Ні, ні хрена.
Ну да, да, да.
Ну,
Ну таке теж, дві машини — це зайоб. Типа, хуй нор- нормально не припаркуєшся, типа. Так, сток. Эй, ехать будем? <laughs> Сразу такі, блядь. Не, ну сток тоже прикольно їде. Но звук, понял, звук тупо параша нахуй.
да, пилісос такий.
Так, ну що-то їде даже.
Та ні, вона хорошо їде навіть сток, ну, диви, як навалюєш всіх двісті.
Да, да. Ну, тим паче, я от їхав, вас втрьох, втрьох у машині, мені піздець було напряжно, поняв? Я себе, поняв, не міг розслабити, я хотів тупо триста поїхати.
<laughs> Блять, реально ззаді не було ремней.
Ну, похуй, можна поставити, наверное, я ж.
Ні.
Ні, ну да, сток теж їде. Але бачиш, stage стоїть нормальних бабок, ну, адекватних, типа, як я і казав.
На цей мотор він трошки дешевший. Ну і плюс, може, мені трошки бонусом накинули.
Ну просто поняв, ну, bootmod, що ж таке bootmod? Там же ж прошивку робить не той, про кого ми говоримо, а це бутмодовська стандартна прошивка, яку я ставлю на всі свої емки, поняв, і цього достатньо.
Так.
Там тип просто в себе, типу, міняє даунпайп тільки, поняв? І вставляє тобі в O B D reader цю хуйню. Тобто він там ніч не колдує лічно, поняв? Хоча всі до нього їдуть. <laughs>
Щоб ти розумів, на Mi чотири чотири S шістдесят три без е, знижки там дев'ять тисяч майже, вісім дев'ятсот.
Єбать.
Типа я такий, чо, блядь, ну.
Бля, ну це... Бля, та ні, ну це скам. Бля, кстати, знаєш, що ще скам? Скам, сука, бокові зеркала американські. Ніхуя, блядь, не...
Американське тут?
Да, да, це ж Америка.
Бля, яка шляпа, конечно. Ну це ж не дорого коштує їх змінити. Чого люди їх не міняють?
Та чувак, сто баксів стоїть, я на свою поставив.
Чого люди їх не міняють, скажи мені? Ти можеш пояснити?
Ну, ну, я, <laughs> я не можу пояснити.
Ну я, блядь, просто не розумію.
Так, ну, так ніхуя не видно, взагалі нічого не видно. Ти тупо можеш роз'їбатись. Такий от вайб, М чотири, вечір, стокова машина.
Та вона охеренно їде, насправді. Взагалі супер.
Да, але поняв, в чому прикол? Наприклад, те, що ми їхали, от...
Ну, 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 я коли їхав за стоковою М чотири, я розумів, яка вона може бути на Stage два. Якось я вже до цього був. Ну, я, я звик до цього, до того, що вона вже десь сімсот, під сімсот сил. І оці п'ятсот десять стокових, вони здавались повільними. Але я зараз зі сторони розумію, що вона їде дуже прикольно.
Да, да, да. Але я ж кажу, от то, що ми проїхались, вона так класно їде, синя та М чотири. Ти ж можеш будь-яку М чотири зробити такою. Тому там казати, що саме ця голуба класна. Вона класна, бо ціна класна. Якщо її за сімдесят, він віддасть.
<laughs> Знаєш, якщо безплатно дасть, то взагалі саме охуєнно.
Ні, машину перевірити не проблема. Проблема, блін, в тому, що по реєстрації, поняв? Оцей момент. То, що фактично вона зараз в воздусі і треба давати вісімдесят тисяч за неї.
Mm.
Ну, прикольно, з однієї сторони, звучить, дивись, ікс п'ять отдать, тридцятку доложить, забрать. Ні, ну, ну погодься, це, це прикольний буст з точки зору, типу, от смотри, от Андрюха Суперіор сразу же на М чотири, второй поток на клуб. <laughs> По мемам.
Ні, дивись, дивись.
<laughs> Сюда.
Я за те, щоб ти її взяв, тому що ти постійно мені про ці емки говориш, постійно розказуєш, як було класно на М чотири.
Да, да.
І, і все одно, що я відчуваю сум через те, що в тебе її немає.
Ха. Да.
Поки тобі ще не там тридцять п'ять сорок, мені здається, треба брати.
Да.
Гроші прийдуть, а от час, час уже не повернеш.
Ха.
Це знаєш, як хто ж це говорив? Хтось із русських автоблогерів ще дуже давно, але я цю цитату запам'ятав.
Вот, вот это случилось, вот у меня есть эта тачка, но от этого у меня ее все равно не было тогда, когда мне было там двадцать пять лет. Ти зрозумів суть, да?
Да, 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 да.
Може, я якось корявенько сказав, там смисл, що да, зараз я купив, але в мене було бажання тоді, тоді в молодому віці її купити і кайфувати. А я вже не можу це зробити. Я можу купити, буде будь-яка машина, яку я захочу, грубо кажучи, от в мене зараз є фінансові можливості. Але вже час не той, і вже і діти, і сім'я, що скаже мала, а як їх возити туди-сюди.
Бля. Влад мотиватор пиздец просто.
І ти такий будеш думати, блядь. Ти знаєш, як я недавно в Тіктоці щось таке, таке теж бачив схоже. Проходить дедушка, а там мотоцикл такий просто ядовий стоїть, я не, не розбираюсь в них, але ядовий, виглядає топ. І дід підходить, такий розглядає, і ти розумієш, що, скоріш за все, ну, він не зміг це реалізувати в своєму житті. І це залишилась тупо мрія.
Бля, ну поняв, е, прикол в чому? М три це мрія, але М три просто буде стоїти на двадцять тисяч доларів дорожче. І от гарне питання задумайся, чи варті ті два задніх двері, щоб чекати місяць машину, коли мене куплять ікс п'ять, чи відразу ж взяти і отримати емоцію, поняв? Без очікування. Бо ти ж чекав X, ікс шість свій, і ти знаєш, що це очікування, воно хаває піздець.
Я чекав. Воно, слухай, я чекав набагато довше. Я чекав, поки вона приїде, купити, оплатити. Там дуже довго було.
Чи воно того вартувало, це очікування?
Та слухай, воно пройшло і все нормально.
А?
Якщо в тебе три тижні, це взагалі небагато. Я в серпні заплатив, а мені в жовтні машина прийшла. Ти розумієш?
Бля, ну жорстко, да.
В жовтні.
Ну, от поняв, в чому прикол? Можна, ну, за, за сотку, типа, взяти М три фактично, але вона буде на новому салоні. І, ну.
І да, от оце плюс.
І це вже буде вкусно, поняв?
І це плюс. І вона ще й буде не бита, розумієш? Ти, ти все одно гроші заморозиш, але вони якби залишаться.
Вона буде.
Це не так, що ти економиш тупо в одну калітку.
Ага, ну тут, тут теж, да, така штука.
Ти все одно її дорожче продасиш. По-перше, то ж це М три. Мені, чесно кажучи, ближче варіант почекати.
От я щось теж думаю, що.
Мені ближче варіант почекати.
А от віддавати ікса чи ні?
Що в тебе, блядь?
Людина, людина дає п'ятдесят ка.
Е, виключи поворотник, алло, блядь.
Лю- Людина дає п'ятдесят ка, я вже думаю йому сказати, іди нахуй. Короче, подписчики, надо сказати, що, щоб ви що думаєте, яку машину брати. Чи брати цю М чотири, чи брати М три. Чекати. М три дорожче, М три довше, але М три, походу, круче. <laughs> Вона і сид- посадка круче в М три, і сидиш ти якось прикольніше, зручніше в М три. Хз, М чотири якась машина для якихось, блядь, темщиків страшних.
<laughs> Для арбітражника.
Не, ну ми ж з тобою не темщики, гроші на ФОП приймаються, ну все нормально. Короче, да, отак от. Це кінець влога. Всім спасибо за те, що подивились його. Це такий от лайв формат.
А ну, газани тут.
Газануть зараз. Блядь. Сюда!
Всем пока.